Розрізнення – це майстерність бачити справжнє за ілюзорним. Це майстерність чути справжнє за ілюзорним. Тобто не купуватися на вивіски, а дивитися в суть питання, в суть повідомлення. Це складна програма, тому що її, на жаль, ніхто не вчить в школі. Вона більше, ніж навичка критичного мислення. Вона більше, ніж зчитування, наприклад, тілесної мови, коли якась із персон говорить з вами, і вам потрібно розрізнити, вона говорить правду чи вона щось приховує. Розрізнення – це вміння вловлювати напіввідтінки, напівповідомлення, або, я би ще сказала, це і є хождіння від сенсу до сенсу, від змісту до змісту, поза формами. Адже, на жаль, форма дуже рідко співпадає зі змістом. Так ось, розрізнення – це програма для того, щоб ми одразу вміли, хотіли, знали, як бачити і читати змісти. Тоді, мабуть, менше у нас буде проблем, менше буде ілюзій, менше буде травм, коли ці ілюзії будуть спадати. А саме головне, ви будете вибудовувати своє автотентичне життя там, де ви є собою. І менше потрапляти в, може, і гарні форми, але ті, які змушують вас зійти з власної дистанції і з власного шляху. Але розрізнення починається з навички, яку ти випрацьовуєш з собою, працюючи з цілісною свідомістю.